Моїми спостереженнями, да, може це суб'єктивно, але багато людей позбавлені світогляду. Для них окремі події відбуваються окремо. Да? Щось там відбулося, да? Та щось там, тут віруси якісь впали на голову. Да? Тут ми якось дивно приймали антибіотики, не так, як лікарі прописують. Гопа, у нас виросла антибіотикорезистентність. Тобто абсолютно не пов'язані для людей події. А в науковому світогляді дуже чітко видні ці зв'язки, і вони дозволяють людям уникати багатьох неприємностей. Тому я за науковий світогляд і за те, що університет – це місце, де цей світогляд створюють. В принципі, це основне, навіщо потрібен університет. Професію можна освоїти на піврічних курсах. Наші айтішники давно це підтвердили, да, що не обов'язково довго навчатися, ти йдеш, переучишся за півроку, за рік, ну за 2 роки, і ти вже можеш кодити все, що завгодно. Але щоб зрозуміти взагалі, на що ти це робиш та як взагалі з цим всім жити. То це університет якраз це місце, яке приносить це. І, в принципі, університет, сучасне бачення університету сформовано, ну, вже так добряче років 250 тому, 200-250 тому, це Олександр Гумбольдт в Німеччині і Томас Джеферсон, відомий, я думаю, вам, да? Американський політичний діяч з 2-доларової банкноти. Да, то вони сформулювали це. Університет – це місце, де вчать сучасному життю, але через призму наукового пошуку. Університет для того, щоб створювати, зберігати і поширювати знання.